Привіт! Сьогодні дуже важлива тема, а саме як впливає алкоголь на вивчення німецької мови. Взагалі-то можна сказати, як впливає алкоголь на вивчення будь-якої мови. І так, поїхали. В своїй онлайн-школі я часто у людей запитую, десь раз в тиждень ми робимо такий маленький small talk, я у людей запитую: люди, як ви думаєте, що вам допомагає вивченні німецької мови, крім навчальних речей? А вже ж хтось каже: у, я там виписую слова, я дивлюсь якісь фільми, я розмовляю з німцями, але кажу: ні, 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 ні. Achtung, що вам допомагає вивченні німецької мови, не пов'язано з німецькою мовою. Тобто, може, якісь додаткові речі, які вам допомагають. Багато людей казали, що допомагає спорт. Тобто спорт – це гарно, а вже ж. Спорт активує ваш мозок, насищує кислородом, ви краще тоді навчаєтесь. Хтось сказав, я їм рибу, хтось сказав, я п'ю багато води, тому що рідина важлива також для мозга. Але дуже-дуже багато людей казали, знаєте, Ігоре, коли я вивчаю німецьку мову, а ще краще, коли мені треба розмовляти саме, тобто я йду до німця і мені треба розмовляти, мені краще всього допомагає алкоголь. Тобто, якщо мене запросили кудись на каву, ми сидимо, п'ємо каву, ось в мене тут є кава, ми сидимо, п'ємо, я з цією кавою сижу, ось так дрожу, ось так в мене все дрожить, обличчя дрожить, очі бігають. І я нічого сказати не можу. Німець мене питає, він ще не дозакінчив своє питання, я вже трясуся з цією кавою, тому що я не знаю, що він запитав, а мені ще відповідати. І кажу йому, я natürlich, ja okay, gut gemacht. І багато людей кажуть, що але коли мене запросили на якусь вечірку, я перший час там стою, потім мені дають коктейль або мені дають пиво, і випивши одне-два пива, я помічаю, що я зараз розмовляю так, як я ніколи не розмовляв на курсах. Тобто на курсах мене питали, я двох слів сказати не можу, а тут я бачу, я вже 10 минут стою біля Петера або біля Лаури і розмовляю з ними німецькою мовою без страху і хочу ще більше, і хочу ще більше. А наступний день похмілля. Головніша проблема вивчення німецької мови, це ми вже в минулому відео розбирали, це стрес. Тобто люди вивчають німецьку мову, 90% часу вони не думають про мову. Ах, я вивчив це слово, як його використовувати. 90% часу люди думають, о-о, в мене стрес, я такий тупий, а ось Іван щось сказав, а Петр щось сказав, а вони знають більше слів, ніж я, а я такий дурний никчема. Вже ж, алкоголь знімає стрес. Але це не головна причина, ми зараз підемо до наступної причини. Тому, а вже ж, якщо ви трошки випили алкоголю, Вам може бути легше розмовляти. Але це не головна причина, бо ви знаєте, якщо людина погано розмовляє німецькою, якщо вона не знає тему Perfekt, не знає der Tisch, що це der Tisch, не знає, що Stuhl це der Stuhl, то і алкоголь, скільки б вона не випила, не змінить ситуацію. Тобто, якщо ви погано розмовляєте німецькою, ви будете погано розмовляти німецькою тільки п'яною німецькою. Тут інша функція йде. На курсах, я дуже часто тому сперечаюсь з програмою міністерства, на курсах йде пасивне вивчення німецької мови. Що таке пасивне вивчення німецької мови? Це коли, наприклад, ви взяли книгу, відкрили, нова тема Perfekt. Да? Нова тема Perfekt. Вам вчитель щось пописав на дошці, пояснив за 2 хвилини, ви так швидко переписали собі в підручник, декілька вправ зробили, 2-3 вправи зробили, і Lehrer вам каже «Alles klar», ви такі «Alles klar», все, пішли далі. Але hier rein, hier raus, сюди зайшло, тут вийшло. Все забув. Або ви взяли, наприклад, тему хобі. Він вам написав 20 слів на дошці, ви зробили 3 вправи в підручнику, знов Hörverstehen, тобто аудіювання, він знов alles klar, alles klar. І ви не повертаєтесь більш ніколи не до теми Perfekt, не до теми відпустка, не до теми хобі, яку ви пройшли ось так ось за 20 хвилин. І німець наступний раз, коли вас питає, а чому ти не вивчив, що lernen буде habe gelernt? Ми ж це проходили. Ви йому пояснюєте, ми це проходили за 20 хвилин, швидко на уроці, в мене нічого не вклалося в мозок. В чому тут проблема? Німецька система, вона, це не їх проблема, не їх провина. Вони викладають вам так само німецьку мову для дорослих, так само, як вони викладають французьку і англійську мову для дітей в школах. Тобто в Німеччині є Bildungsinstitution, є Bildungsplan. Міністерство освіти, воно робить завжди Bildungsplan, тобто план освіти. Минулий раз його актуалізували десь в 16-му році, до корони. І там написано, наприклад, план на початкову школу, на середню школу, на berufliche Schule, на Gymnasium, на Realschule, на всі ці різновиди школ. Не так важливо. Система ось така ж сама, як на інтеграційних курсах. Тобто ви швидко проходите теми, ви швидко проходите ТТТ, і діти це усвоюють. Наприклад, в гімназії в них нема проблем з англійською, в них нема проблем з французькою, з італійською, з іспанською. Тому що вони діти. Тобто ця passives Lernen, це система пасивного вивчення, коли вам швидко презентували тему, потім показали декілька вправ, вона заходить гарно для розмов для дітей, тобто до 16 років. Після 16 років в нас тут в голові такий твердий сир, Що ось тільки ось так можна бити, і то не допоможе. Тобто ця система пасивна, яку німці просто взяли з школи і переробили на інтеграційні курси для дорослих, вона не працює для дорослих, ну прям взагалі. Тобто вам вбивають з допомогою всіх цих книжок, аудіювання, 8 годин курсу в день, пасивні знання. В ітогі читати я можу, розумію теж можу, але сижу як собака і не розумію. І в такій ситуації допомагає алкоголь. Він активує ваші пасивні знання, тобто він підтримує синапсиси, він знімає певні блоки, і ви можете більше сказати, ніж зазвичай. Але все одно п'яними ми ходити на уроки не будемо, і працювати 40 років в Німеччині п'яними теж не будеш. Тому ця ідея нам не підходить. Головна проблема – це пасивне вивчення. Тобто вам дають пасивну інформацію, накидують, накидують, накидують. В ітогі ви сидите ось такою головою, багато чого знаю, багато чого чув, але сказати не можу. Як ми робимо на наших курсах? Я по цій темі буду писати дисертацію в Німеччині, робити кар'єру, так сказати. Прототипне вивчення. Тобто кожна мова після 20 років, якщо вам зараз 20 років, ви вивчите її тільки так. Не за допомогою асоціацій, не за допомогою карток, не за допомогою розмови з носіями і так далі. Це все гарно, додатково, але не головне. Щоб почати розмовляти після 20 років, вільно почати розмовляти, гарно почати розмовляти і розмовляти на високому рівні, вільно, без стресу і без алкоголю, вам треба вивчати з допомогою прототипного вивчення мови. Будь-яку мову, але зараз беремо німецьку. Цю систему розробив я, і цією системою ми займаємось на моїх курсах, в моїй школі. Всі мої викладачі, можете подивитися, посилання є на курси, всі мої викладачі займаються по цій системі, і ми отримаємо дуже багато фідбеку, де люди кажуть: слухайте, ця система реально працює. У мене є 70-річні люди, хто по цій системі вивчає. Як ця система працює? Ви точно чули про собаку Павлова. Собака Павлова був такий експеримент. Я впевнений, що більшість людей про нього чула. Що за експеримент? Собаку, взяли бідолагу таку собаку, посадили її, комуністи ці погані, в клітку і не давали їй їсти. Але декілька разів в день зажигалася зверху лампочка і йшла якась сигналізація, і після цього видвигалася їжа для собаки. Тобто йшов пі-пі-пі-пі-пі, йшла сигналізація, йшла оця воно мігання, щось таке. І після цього їжа. І собака за декілька тижнів зрозуміла, що коли йде мігання, куди йде оцей Reiz, я це німецькою мовою читав, це як стимул, То йде певна в неї реакція. Тобто після цього стимула буде їжа. Собаки виділяється вже слюня, коли вона чує цю сигналізацію, тому що вона знає, що після цього йде їжа. Тобто сигналізація, їжа, сигналізація, їжа. От на такому рівні в нас, на рівні собаки Павлова, має бути вивчення німецької мови. Воно має бути зведено до інстинктів. Тобто ви отримуєте стимул, наприклад, німець щось питає, дає якусь інформацію, зазвичай це питання. Тобто майже вся складається з Frage-Antwort, з питання-відповіді. Тобто німець вас щось питає, він вам посилає стимул. І на цей стимул у вас в мозку по прототипному вивченню вже є готові реакції, які ви довели до автоматизму. Як ми це проходимо? Наприклад, на курсах тільки на тему Name, на тему ім'я, в нас приблизно 20 питань. Тобто ми займаємось по спеціальній системі, ми завчаємо певні алгоритми, певні стимули, певні сигнали. І людина вивчає 20 питань і приблизно 60 відповідей тільки на тему ім'я. І вона вивчається ось так для автоматизму, до того, ось як вас запитати, як сказати 1, 2, 3 німецькою, ви скажете 1, 2, 3. Навіть вночі вас розбудити, сказати, як буде 1, 2, 3, ви скажете 1, 2, 3. Або, наприклад, якщо я вас зараз запитаю, неважливо, який у вас рівень, я запитаю, wie heißt du? Як тебе звати? Ви мені без проблем скажете, ich heiße. Так ось, людина завчає 40 відповідей, 20 питань і ще додаткову інформацію тільки для Name. І якщо її хтось питає про Name, вона більше може сказати, ніж німець. Так само ми беремо хобі. У нас на хобі, по моїй прототипній системі вивчення німецької мови, приблизно 450 питань. Тобто ми беремо питання такі ж прості, як на курсі. Но на курсі вам написали «Was machst du gern?» Все. Більше вам нічого не дають. Ja, і ви кажете «Ich fotografiere gern», «Ich koche gern», «Ich spiele gern Fußball» і так далі. В нас цього «Was machst du?» Ми з цього питання починаємо, але потім в нас багато-багато прототипних систем, які ми додаємо. Наприклад, система часу. Я своїх студентів питаю: Was machst du am Montag, was machst du am Dienstag, was machst du am Mittwoch, was machst du am Donnerstag, was machst du am Freitag? Потім система часу 2. Was machst du am Montagmorgen? Was machst du am Montagmittag? Was machst du am Montagabend? Дивіться, вже 20 питань з нічого. Потім ми додаємо ще, як ти це робиш. Was machst du gern am Montag? Was machst du nicht gern am Montag? Was machst du immer am Montag? Was machst du manchmal am Montag? Was machst du auf keinen Fall am Montag? В жодному разі в понеділок. Потім беремо Montagmorgen um 8 Uhr, в понеділок зранку о 8. І знов всі питання Was machst du gern, nicht gern, immer, oft, manchmal, selten, nie, am Montagmorgen um 8 Uhr.
І до цього ще 300 відповідей у людині. І в ітогі, якщо ви розмовляєте про хобі, людина після рівня А1 більш готова до розмови, ніж на звичайних курсах, де в неї пасивне знання. Тому що в мене, в моїй школі, ми намагаємося робити саме прототипне вивчення. Тобто навіть якщо вам 50-60 років, у вас є прототипи. Ви почули слово хобі, ви відразу знаєте, а, хобі, що я роблю в понеділок, вівторок, середу, четвер, завжди, деколи, ніколи. Потім ми ще робимо влітку, взимку, потім теперішній час, майбутній, пасив і так далі, далі, далі. Ще приклад. Наприклад, lesen. Як ви вивчаєте слово lesen на курсах? Вам дають в книжці A1 приклад. Ich lese viel. Або ich lese ein Buch. Все. Як ми вивчаємо? Ми вивчаємо спочатку ich lese ein Buch, а потім я даю приблизно 30 прикладів з lesen. І ми розмовляємо 2 години тільки про слово lesen. Тобто, я питаю, was machst du, що ти робиш? Am Montag. Он каже, я читаю. Наприклад, там є ich lese ein Buch, ich lese eine Zeitschrift, ich lese einen Roman, ich lese einen Krimi, ich lese einen Text, ich lese etwas online, ich lese einen Kommentar auf YouTube, ich lese Kommentare auf TikTok, ich lese Information auf TikTok, тобто приклади гарні, нові. Ich lese meinen Arbeitsvertrag, ich lese meinen Mietvertrag, ich lese meinen Vertrag für Strom. Lese, lese, lese. І ми розмовляємо цілу годину тільки про lesen. Тобто я питаю, hey, was machst du am Montag? Am Montag lese ich eine Zeitung. Fertig. Und was machst du am Dienstag? Am Dienstag lese ich einen Brief. Und was machst du am Freitag? Am Freitag lese ich die Kommentare auf TikTok. 20 хвилин, 30 хвилин, 40 хвилин про lesen на все життя запам'ятав. Ось так треба вчити. Алкоголь, а вже ж допомагає, але краще прототипна система. Все щодо прототипної системи є в мене на моєму сайті. Заходьте, посилання також є внизу. Дивіться і вчіть німецьку мову ефективно. Всім успіхів!